Мої вітання в студії Olexandra letynska. Стародавні прикмети свідчать, що яскраві присмерки взимку трапляються перед похолоданням. Та про температурні показники найближчої доби п'ятниці 27 січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході ртутні стовпчики цієї ночі опустяться до 16-18 нижче нуля. У денний час передбачається до мінус 5. На більшій частині території очікується хмарна погода та без суттєвих опадів. Півночі слід чекати на суцільну хмарність, місцями пройде нерясний сніг. Ртутні стовпчики триматимуться у нічний час теж у межах 16-18 морозу, а вдень зафіксують 5-7 морозних градусів. Ще холодніше у східній частині, температура повітря мінус 22-23 упродовж ночі, а в денний час на десяток позначок вище, до мінус 12. Хмаритиметься з проясненнями і теж трохи засніжить. На півдні найнижча температура цієї доби становитиме 15-17 градусів із мінусовою позначкою. У світлі години повітря прогріється до мінус 5-7. Погода має бути мінливо хмарна та без суттєвих опадів. Хмарність із проясненнями триматиметься і над Кримським півостровом. Нерясний сніг пройде лише місцями. Термічні показники протягом ночі становитимуть 8-12, удень від 3 до 5 градусів, усе нижче нуля. Мінлива хмарність над центральними областями подекуди теж засніжить з невеликою інтенсивністю. У темну пору доби на термометрах 18-19 морозу, найвища денна температура 7-8 морозних градусів. 115 років тому, 27 січня, на Ярославовому валу в Києві урочисто відкрили та освятили Караїмську кенасу. Більшість коштів на земельну ділянку та будівництво дав голова Караїмської громади, тютюновий магнат Соломон Коген. Проект створив Владислав Городецький, а декор та інтер'єр будівлі – італійський скульптор Еліо Салія. Через особливості мавританського стилю, попри невеликі розміри будівлі, стіни біля основи завтовшки більше метра. Кенасу облицювали штучним камінням із цементу з імітацією різьблення та ліпниною на парапеті і вікнах. Окрім того, інтер'єр приголомшував киян своєю витонченістю, а електричне освітлення додавало урочистості. Проте час і люди внесли свої корективи до вигляду культової споруди, нині тут будинок актора. І далі про погоду, тож у столиці та області буде студено, ртутні стовпчики протягом ночі коливатимуться біля 17-градусної позначки нижче нуля, удень очікується 5-7 морозних градусів. Суцільна хмарність тут відзначиться снігом переважно невеликої інтенсивності. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!